Мої клумбочки біля моєї роботи. Ось така краса в мене біля роботи. Наші мальви українські різного кольору. Давно висівала з насіннячка. Зараз тут в мене хазяїн внучок, але я як приїжджаю, мене це все радує. От такі красиві. Тут традисканції ще. Ось вже трошки закривається, бо вже ж друга половина дня. Тут у мене ростуть шиповники. Привезла з лісу, вони такі сиренєвого кольору були. А тут я робила фонтан, але він вже ось пустив нові пагінці. Приїду, підстрижу. Ось такі простачки, лілейники, ось як вони у два колеса пробилися через два колеса, знизу, зверху, от такий фонтан здоровенний. О, отак приїжджаю, і вони мені тут ось. Багато було, і соняшники колись були. Приходили, приводили мами діточок, щоб показували, як ростуть соняшники. І отакі мальви. Це такий мій куточок робочий. 20 років я тут пропрацювала 2010 року. Зараз це ще тут внучок хазяїн, а бабушка приїжджає йому на допомогу. Так. Все буде Україна. Перемога наша буде обов'язково.